У Чернігові в обласній лікарні відкриють власну П Л Р-лабораторію. Обладнання від Міністерства охорони здоров'я лікарня отримала ще у дві тисячі двадцять першому році. Та через початок повномасштабного вторгнення ремонтні роботи змогли завершити тільки зараз. Про це Суспільному розповів гендиректор Чернігівської обласної лікарні Андрій Жиденко. Лабораторія буде багатофункціональна. Окрім аналізів на коронавірус, вона має обладнання для діагностики інфекційних хвороб.
Тобто ми можемо зараз проводити діагностику інфекцій і нейроінфекцій, і торчин-інфекцій, і гепатитів, практично весь спектр. І в чому ще якби перевага цього обладнання, що ми можемо проводити так зване генотипування. Тобто, якщо ми почнемо, а ми в цьому році хочемо почати програму по трансплантології, то для того, щоб, якщо ми проводимо забір органа, його треба генотипувати, кому він підходить і так далі. Ця лабораторія дозволяє це робити.
За словами Андрія Жиденка, загальна вартість створення П Л Р-лабораторії понад чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Майже два мільйони гривень лікарня отримала з державного бюджету на обладнання. Ще майже три мільйони з власних надходжень вклала лікарня на ремонт приміщення. За один цикл тут можуть досліджувати одразу дев'яносто шість зразків біоматеріалу. За потреби лабораторія може працювати цілодобово, аналізуючи двісті і більше зразків.
Дуже важливо, що ми не тільки відновлюємось, а ще й розвиваємося. Це якраз приклад того, що не тільки відновилися, ще і зробили нову лабораторію, вона сертифікована, всі фахівці пройшли відповідне навчання, і це значно пришвидшить, прискорить виготовлення аналізів. Ми сьогодні поговорили, це чотири-шість годин.